Сьогодні карта Енді Ворхола. Розглядаю техніку, тематику, кольорову гаму, як вона відображена в його натальній карті. Я не впевнена, що на сайті, де я брала його карту, вказано точний час народження, що карта вірна, але буду спиратися все одно на неї. Перш за все подивлюся, як людина бачить світ. Бачить вона його детально, придивляється до кожної деталі, прискіпується, шукає якісь докази для інформації, чіпляється до деталей, діє за планом, тобто структурно, по-земному, матеріально, бачу ціль, маю план, йду до цієї цілі. Але планета, яка керує цим, Меркурій, знаходиться в 12-му будинку, тобто є якісь ілюзії, блукання, незрозумілості, фантазії. Це також будинок одинака, якоїсь ізоляції від суспільства, відпочинок від людей. І також це знак мистецький, поглиблення в сферу мистецтва, в сферу музики, в сферу якогось відеоряду фантастичного, тобто кіно, наприклад, книжки, це поглиблення в психологію, прискіпування до деталей саме, знаєте, психологічного характеру. І якщо пов'язати з його діяльністю, тобто це діяльність пов'язана з творчістю, якимось креативом в цій творчості, з чимось таким потаємним, бажанням впливати через тонкі матерії на велике скупчення людей, можливо, це кіно, література, крім живопису, якісь перформанси, так? Яка в нього саме уява? Уява яскрава, бачу світ радісним, творчим, уявляю його таким, можливо, ілюзії також з цим пов'язані, якісь помилки у сприйнятті світу. Знову ж таки, творчість досить таки близько до планети, яка відповідає за уяву Венера. Це і подобається мені, і процес творчий, і якось бути на видноті, бути зіркою, створювати оці перформанси і бути головним героєм в них. Це і також сфера кіно, бо Нептун відповідає за сферу ілюзорних таких картинок, і фотографія також. І все це в першому будинку, тобто тісно пов'язане з самою людиною. Якщо ми поглянемо на асцендент, це перший будинок, асцендент, яким мене бачать люди. Він знаходиться в Леві, тобто я яскрава особистість, і будинком цим управляє Сонце, і воно ж знаходиться прямо на границі 12-го першого будинку, можна сказати, на самому асценденті. Тобто я яскрава особистість, я зірка, я популярний, я приношу радість, я головний у всіх сферах, я вирішую, цікаві великі статки, творчість, якісь заходи, великі скупчення людей, де я буду головним.
Тобто все зав'язане на це сонце. Місяць знаходиться в Овні, це також вогняний знак. Тут мені комфортно бути діяльним, бути головним, атмосфера конкуренції, атмосфера іноземних культур і конкуренції в ній, поглиблення, розширення себе кругозору через тематику ось цю войовничу, чоловічу, агресивну, дієву. Тут і зараз мені захотілося щось витворити, я витворю щось те, що провокує людей, те, що дивує людей, тому що дуже близько до місяця Уран – це планета креативу, здивування, свободи, щось, що дивує людей, що ніхто ніколи до мене не робив. І все це в дев'ятому будинку, це мій кругозір, я як вчитель. І якщо ми поглянемо планету, яка ось цим керує, це Марс. Марс знаходиться в Тільці. Земний знак, концентрований на матеріальному, на здобутках, на творчості, на накопиченні, на грошах, на стабільності матеріальній, емоційній стабільності, і все це в кар'єрі. Тобто я всього цього розширення і креативу, і перформансу досягну в своїй кар'єрі, буду дієвим і розширювати цю сферу через Венеру. Творчість, через гроші, через налагодження зв'язків, і щоб розширити цю сферу ще раз. Також виділена в нього фіксованість, він знає, до чого прямує, ціленаправлено, не буде міняти свою ціль, незважаючи ні на що, діяти, творити, винаходити і розширювати цей простір поступово, фіксуючись на цій темі. Через свою особистість, через яскравість. Виділений вогонь – це яскрава, помітна людина, яка харизматична, дієва, конкурентна, спроможна і така, знаєте, яка все розсуне ліктями, щоб досягнути ось саме своєї цілі. На найвищій точці в нього Юпітер – це розширення, розширення в сферах матеріальних, накопичення, досягнення максимуму в кар'єрі, створення якомога більше продукції, продукту, що буде, знаєте, потрібне людям, бо тілець – це про те, що потрібно всім. Те, що ну, не всім, можливо, а більшості. Те, що помітить більшість. Так, а тепер подивимось тематика. Тематика. Ну, якщо у нас концентрація планет в Леві, це тематика. Якісь люди, зірки, помітні люди, багаті люди, ті, що на видноті, я сам, бо Сонце характеризує і саму людину, це його головна планета, це діти, це якісь речі.
Це може бути природа, тварини, рослинний світ.
Це те, що мені подобається, те, що викликає здивування і захват, якісь дивні речі, які можуть викликати ну, такі емоції, знаєте, непевні, ну, наприклад, відразу, або здивування, жалість, або, в принципі, викликають емоції, які людина може усвідомити пізніше.
В Овні місяць і досить таки недалеко Уран, це те, що буде викликати, знаєте, внутрішньо у людей емоції, несподіванки, якогось здивування, як людина до цього додумалася. Тобто місяць – це те, що, в принципі, побутове, просте, але при цьому викликає здивування у людей. Те, що викликає конкуренцію, вибух уяви, наприклад, але більше внутрішньо на емоційному плані. Сатурн також до вогняних планет у нього знаходиться. В будинку, до речі, творчості знаходиться. Це, знову ж таки, Сатурн про організацію, про плановість, запланованість. Я дію відповідно до свого плану, я знаю, чого хочу досягти. Я сам керую своєю творчістю. Творчість, яка більше має такий, знаєте, напрямок іноземного характеру або спирається на різних знаннях про різні культури, можливо, десь перекликається з духовністю, релігіями, міжнародними культурами, якось, можливо, пов'язана з іноземними поїздками за кордон. Це тема також розширення і досягнення якихось цілей, планів саме в цьому напрямку. Це тема радощів, творчості, такого ж підходу до організації своєї справи. Отже, можемо сказати, що він малював людей, речі, предмети,
тварин, рослини.
Тобто тематика така. Кольорова гама, виділений вогонь до планет вогняних, це кольори жовто-гарячі, жовті, червоні, насичені, яскраві, кольори вогню і теплоти. Що у нас відносно техніки? Техніка повинна бути зрозуміла іншим, предмети конкретні, іноді з додаванням ілюзорного в композиції, продумано в кольоровому рішенні, в структурі, тому що Сатурн організує ось цю творчу енергетику за якимось планом, і людина буде діяти відповідно цього плану, постійно повертатися. Тобто, якщо я починаю картину з лівого кутка, я буду її завжди починати з лівого кутка, будь-яку картину, наприклад, було сказано. Також буде концентрація на теми плутоніанській, тобто постійно досліджувати свою опору, перевіряти, чи достатньо я стійкий, чи можу вистояти і здолати якісь труднощі, якісь психологічні затики і постійне в них копання. Можливо, може програватися, що і в творчість буде закладати це, якийсь психологізм, страждання, жертвенність, або просто буде програватися як творчість, творча людина. Плутон це знаходиться в раці, тобто поглиблення в теми психології, емоційності, якоїсь нестійкості, можливо, програватися в якійсь агресії, в швидких реакціях.
Можливо, висловлювання досить критичні, необдумані. Ну, в принципі, могло б просто програватися, як шокувати публіку, зробити щось такий перформанс, щоб всі про мене говорили довго і не забували. Ну, і знову повернемося до того, як мене зустрічають люди. Люди мене зустрічають як людину, яка цікавиться іншими культурами, яка знає мови, або яка багато робить своїми руками, працює, або багато що знає і знання ці розповсюджує. Можливо, як людина, яка має таланти і творча людина, людина-зірка. І чим я запам'ятаюся, це продуктами своєї творчості, людина, яка має багато контактів, можливо, як людина, яка створює ілюзії, змушує поринати в ці ілюзії, або обманює, або маніпулює. Знову ж таки, продуктами своєї творчості, фільмами може запам'ятатися і війти в історію. Ну, думаю, на цьому все. Нагадаю, що я розглядала карту Енді Ворхола, талановитої людини і провокатора. Дякую, що подивилися. Ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку. І також хочу сказати, що якщо вам потрібний розбір вашої натальної карти, і ви знаєте, яке питання вас турбує, і бажаєте знайти відповіді в своїй натальній карті, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую.